Дев'ята ранку. У шкільному таборі ліцею «Муніципальний колегіум» у Кропивницькому за розкладом заняття з декоративно-ужиткового мистецтва. З клаптиків паперу малеча виготовляє обереги у вигляді лелек.
Клаптик паперу складаємо навпіл, прикладаємо шаблон, обводимо олівцем шаблон, ножицями вирізаємо розмітку. Ось таким чином ми складаємо пташечку, і у нас лелечка.
Щоб створити паперового птаха, дев'ятирічній Ані знадобилося десять хвилин. Свою саморобку прикрасила кольоровими олівцями.
Я зробила лелеку, вона символізує мир. Ми відправимо її на фронт, і вона буде захис- захищати наших захисників.
Тим часом у гуртку образотворчого мистецтва разом із викладачкою дітлахи вчаться живопису. За годину мають намалювати ламу в анімалістичному стилі. Для художніх етюдів діти використовують гуашеві фарби. Допомагає їм викладачка. Пані Олена каже, передусім намагається розкрити в дітях творчі здібності.
Фантазія, по-перше, уява, креативність. Ми тут придумуємо, підбираємо. Наприклад, ми взяли форму окуляр. Я їм показала зразочок, вони кожен підібрали свою форму. Це дуже, ну, це дуже креативно і чудово.
А в цій класній кімнаті першачки влаштували музичний концерт. У караоке співають пісню про канікули.
Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули.
У репертуарі малечі більше десятка композицій, розповідає викладачка Олена Анощенко. Разом з дітьми розучує лише українські пісні, як сучасні, так і народні.
Намагаємось співати патріотичні пісні, щоб діти залучити їх до любові до України, щоб вони були у нас сильні, мужні. І в піснях це відображається.
Коли співаю, я відчуваю радість і силу.
Табір у ліцеї відкрився першого червня. Нині його відвідують учні з першого по дев'ятий класи, зокрема й вимушені переселенці. В будні для них працюють п'ять різних гуртків, де дітлахи малюють, співають, танцюють, власноруч виготовляють саморобки та пізнають щось нове про рідний край.
Табір – це у нас не тільки відпочинок, дозвілля, також в цьому році у нас складений такий план. Вчителі-предметники також викладають свої предмети, але це не звичайні предмети, а вони проходять у вигляді вікторини, квесту.
Загалом шкільні табори цьогоріч відкрилися в тридцяти п'яти школах, повідомили в міському управлінні освіти. Відвідують їх більше трьох тисяч учнів.
Крім традиційних занять у гуртках, діти також ходять на виставки в музеї, бібліотеки та кіно. Освітяни підкреслюють, змістовне дозвілля спонукає малечу розвивати свій кругозір.
Діти так втомилися від всіх онлайн занять, від всіх заочних занять, що вони дуже були раді, коли це дозвілля було організовано. Вони ходять, спілкуються, ходять дуже багату кількість екскурсій, музеї наші, картинні галереї, всі філіали шкільних бібліотек. Все це задіяно.
У шкільному таборі діти проводять по три години на день. У ліцеї він працюватиме до кінця червня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини Ті Ті Ві.